Всім вітанечка! Ви на каналі про криптовалюту. Сьогодні повернемося до теми, як примножити криптовалюту, коли ринок у невизначеності, не виходячи у стейблкоїни. Покажу я вам на прикладі пари BLD і UMI. На цьому графіку я помітив, коли я поміняв токени BLD на UMI на позначці 88,42 токенів UMI за один токен BLD. Операцію по переливанню цю я зафіксував у відео, як примножити крипту, коли ціни не ростуть. Посилання на це відео буде у прикріпленому файлі, а також ми зараз відкриємо і подивимося, як це починалось.
Не буде помилкою зробити таку от маніпуляцію, перелити одну монетку в іншу. Можна це відразу робити не на всі монетки, а, наприклад, перелити 50% токенів BLD, токени UMI.
Як ми бачимо, ціна 88,51. І якраз після запису цього відео я зробив переливання.
І якщо ціна токену BLD знову зросте одну на UMI, можна буде зробити ще одне переливання десь на якихось більш вищих показниках.
В кінці відео порахуємо наш прибуток. Далі, коли ціна, я зробив прогноз, що ціна повернеться приблизно до 30 токенів UMI за один токен BLD. Коли отут в цьому місці почалась проторговка, я перелив половину токенів UMI в токени BLD по ціні 44-49 токенів UMI за один токен BLD. Далі я планував, коли ціна повернеться назад на позначку 88,42 приблизно, я знову перелью BLD в UMI, а якщо ціна продовжить рух вниз, то я поміняю на позначці в 30 токенів UMI за один BLD всі токени UMI, які я міняв отут, в зворотньому напрямку на BLD. Таким чином, ми сьогодні дочекались нашої ціни, і я зараз буду робити операцію по переливанню, що і покажу вам. В першу чергу покажу вам, як ви можете побудувати для себе графік, токени яких ви плануєте переливати одне в одного. Для того вам потрібно зайти на сайт TradingView і відповідно у вкладочки натискаємо плюсик і будуємо пару. Для цього, щоб побудувати пару, нам потрібно в першу чергу знати, на яких біржах торгуються наші токени. Повертаємось на CoinMarketCap сайт, можна і на CoinGecko. Вводимо вкладочку пошуку, в даному випадку BLD, Agoric. Йдемо у вкладочку Market і дивимося, що цей токен торгується тільки на біржі Huobi. Далі повертаємося знову сюди, пишемо UMI, йдемо знову у вкладочку Market і вибираємо біржу, на якій торгується наш токен. Наприклад, я візьму біржу OKX. Далі повертаємось на TradingView і будуємо наш графік. Для цього пишемо біржу, на якій торгується перший токен.
Далі дві крапки. Пишемо абревіатуру торгової пари BLD USDT. Далі похила лінія. Назва біржі, на якій торгується другий токен. Я вибираю OKX. Дві крапки. І далі абревіатура другої торгової пари. UMI USDT. І натискаємо кнопочку Enter. Вийшов графік, на якому ми тепер можемо робити аналіз і відповідно на зручних для нас цінових показниках переливати токен один в інший. Отже, давайте порахуємо, що ми отримали внаслідок моєї схеми переливань. Ми зараз не чіпаємо реальних цифр, а будемо, щоб нам легше з вами рахувати, умовно оперувати 100 токенами BLD. Значить, на відмітці 88,42 токенів UMI за один токен BLD я 100 токенів BLD перелив у токени UMI. Ітого я отримав 8842 токени UMI. Далі, коли ціна знизилась до відмітки 44,49, я половина токенів UMI перелив у зворотньому напрямку в BLD. Зараз, коли ціна прийшла на позначку 30 в UMI за один токен BLD, я прийняв рішення повністю перелити залишок токенів UMI в токені BLD. Я не піддаюсь ніякому FOMO, те, що може ціна падати далі і я можу заробити більше. Я заздалегідь прийняв рішення, що при цій відмітці я буду все переливати в зворотньому напрямку. І того я продав 4393 токенів UMI по ціні 29,66, тим самим отримав 148 токенів BLD. В результаті в мене на балансі замість 100 BLD появилось 248, що додавало 148% до мого початкового депозиту. Давайте подивимося, що вигідніше. Можливо, краще було це діло заложити в стейкінг і отримати там більші відсотки. І так, на сторіночці стейкінгу Agoric ми бачимо перелік валідаторів, які відповідно пропонують нам умови. Ну, скажімо так, в середньому 10%. Повертаємось назад на наш графік і дивимось по датах. Приблизно 18 грудня я перелив 100 токенів BLD в UMI, і сьогодні, 28 квітня, я повернув все назад. Пройшло менше ніж півроку, і я заробив 150%. Коли б я це діло положив у стейкінг, то я б заробив всього-навсього 10%. Які в мене переваги не тримати в стейкінгу дані монети? Перше, це в мене є завжди під рукою монети, і я завжди маю можливість їх продати.
Наприклад, зловити якийсь памп. Мене ж з моїм капіталом 10% не влаштовує, тому я приймаю рішення будувати різноманітні графіки, де я буду переливати один токен в інший. Ось в мене ще одна схема переливань. Перелив я токени SKB в API. В принципі, зараз без проблем я перелив на відмітки, можна було зробити краще переливання, але ж нічого страшного. Я чекаю ціна, поки повернеться ось до позначки в 0,2014. Тим самим це буде збільшення токенів SKB на 100%. І саме головне, що я не виходжу в стейблкоїни, і ці проекти рано чи пізно обов'язково виростуть як один, так і другий. Може бути трошки коливання в часі. Ну і для більшої зручності давайте я вам покажу, як це нам правильно робити. Йдемо на децентралізований обмінник Osmosis, конектимо наш Helper гаманець, апровимо його, йдемо в вкладочку Assets. І відповідно монетка, яка нам потрібна, ми маємо задепозитити її на відповідний DEX. В даному випадку шукаємо Bill. Ні, ми шукаємо UMI, робимо депозит. На даному гаманці в мене немає нічого, але ж коли у вас є UMI, ми вводимо відповідну кількість і натискаємо депозит UMI. Потім повертаємося у вкладочку Swap і вибираємо наш UMI і знизу BLD. Відповідно, ми вводимо наших 4449 токенів UMI, і на даний момент, поки я трохи поговорив, ми отримуємо 145 токенів BLD. Це діло треба проаналізувати, можливо, буде більш вигіднішим відправити токени UMI на біржу централізовану, там зробити обмін і потім повернути на гаманець. Зберігати гроші потрібно на гаманці. Виховуйте в собі звичку не тримати гроші на біржі, тому що біржі мають час від часу можливість закриватись або ж з якихось причин блокувати ваші гроші, тим самим обмежуючи вас в праві отриманні прибутку. На цьому дане відео буду закінчувати. Якщо відео було цікавим для вас, обов'язково віддячте мене вподобайкою, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на соціальні мережі, заходьте у телеграм-канал, обов'язково вступіть в телеграм-чат, задавайте питання, які вас цікавлять, давайте разом будемо допомагати одне одному заробляти гроші в цей непростий час. І як завжди, традиційно, дякую вам за перегляд, будьте всі здорові і живіть багато.